Привіт, шановні гості, дорога родина! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Ну, звісно, що ви будете питати за нову зачіску. Пишіть, як вам. Я поки що розкажу, як у нас справи. Значить, сьогодні в нас понеділок. Пішли ми висилати посилочки в нову пошту. Погода ловка, світить сонце і взагалі тако якось сьогодні здається, як начебто весна. Спала я довго, поки встала, зібрала посилки. Ех, ну і заодно ви будете дивитися, запитувати, так, за зачіску. Запитуйте, зайчики. Все вам розкажу. Е, значить, собрали ми посилки, віднесли в нову пошту, так що всім посилочки поїхали. Очікуйте, кому не вистачило на нову порцію нової колекції буде скоро. А я тим часом що зроблю? В мене речі, які прийшла з вулиці, переодяглася, лежать, джинси, колготки. До речі, ті, що сама я шила, дуже зручні. Вже стирала багато разів. Носочки. Колготки й носочки. От. Завжди надягаю е- і носочки. Колготки, до речі, дуже-дуже теплі. Оці, що ми з вами шили. Якщо в зайні ця тканина є, то зверніть на неї увагу. Дуже теплі. Сьогодні мороз, але там, де сонце, було все тако, знаєте, розтало. Дуже гарна погода. Зараз вам трішечки в вікно покажу. Дивіться, он як ловкенько світить сонечко, як гарно. От. Так що, зайчики, такі справи. Приїхала мені, до речі, вже посилочка з тканинами. На днях ми зробимо огляд. Тканини там такі вже, ну, і зимові, і такі, що можна на весну, більш спокійний варіант, звісно, що такі, щоб можна було або собі щось пошити, або пошити щось і продати. Ніяк не можу звикнути до цього чубчика. Я його завжди отак от приймаю. Але звикнеться. Але звикнеться. Так що, зайчики, оце такі новини для вас сьогодні, так? Джинси. Це не ті, що я в них падала, це інші. Тож цілий день сходили ми сьогодні, купили піцу в піцерію, ну вона якась несмачна. Перший раз ми там купляли, була смачна, поки донесли, вона захолола, ми її розігріли в духовці, тому що коли в мікроволновці розігріваєш, воно стає, знаєте, таке як вата. От. Але вона якась мало соуса, якась не дуже мені сподобалась, то сьогодні був обід із піцею.
Наїлися зайчики, Сергій відпочиває. Я теж сьогодні буду відпочивати, бо в такому, знаєте, бешеному ритмі пару днів працювала, щоб все встигнути, підготовка до нової колекції і все інше. То таке. То й таке. І скоро буде ще нова колекція, тому що я нашила була чимало речей, а просто що ну, не встигла їх підготувати, щоб в одну колекцію, та й багато. І важко, важко переодягатися постійно, спина втомлюється. То коли там, наприклад, більше двадцяти е, позицій в колекції, то це надзвичайно важко. Ну що ж, е, такі останні новини. Е, до речі, запитували мене за цільний крій, е, дівчатка, під відео. Запитували за тканини. Дуже часто ви йдете в майстерню. Я розкажу вам. Значить, запитували за тканини і запитували за цільний крій. Зараз за цільний крій поговоримо. То я. Отже, друзі, запитували за колор-блок. Дівчина запитувала за колор-блок. Дивіться, на каналі є урок. Називається «Спущена лінія плеча». Нещодавно був костюм, знову ж таки, вертаємося до того, що вже є на каналі, з цієї тканини. Заходите в уроки, листаєте, знаходите костюм з декором з цієї тканини. Так, він на каналі є. Там було показано, як робити цільний крій. Це для тих, хто не знає, як робити колор-блок. Урок гольф на каналі є. Це для того, щоб зробити горловину. Гольф вже може бути із горловиною п'ять сантиметрів, ось, наприклад, як на світшоті, і десять, і двадцять. І в залежності від того, наскільки він близько до горловини, то воно або дужче прилягає, або менше. Ви зрозуміли. Тобто, ну, взагалі нічого складного. Тепер стосовно колор-блоку. Ось я відкриваю цей світшот. У мене підготовлена, як завжди, викрійка. Називається світшот «Спущене плече». Ось. І дивимось. Той самий урок. Беремо. Дивіться, як в мене тут намальовані лінії від плеча вниз. Все, по цій лінії склали, і вам потрібно центр зробити з одного, просто ці лінії намалювати, цю сторону вирізати з одної тканини, цю з другої, зшити до кучі. Таких уроків теж було куча. Ну, зайчики, я не знаю, ну що тут знімати для уроку? Я не знаю, ну, це ж вже ми з вами шили, ми з вами це робили мільйон раз. Ви зрозуміли, малюємо лінії в залежності від того, де ви хочете бачити. Намалювали лінію, ось по цій лінії склали отак. Чик.
Ось о. І вирізали. Ось ось згин ви вирізали. Потім вирізаєте цю полосочку, ну розрізаєте по цих лініях. Я навіть не розрізаю, бо й так можу вирізати. Так? Або ви просто берете залишки тканини, зріз... зшиваєте в кучу, робите отстрочку, потім прикладаєте викрійку і вирізаєте світшот. Так ще краще, бо ви можете зовсім маленькі різні кусочки пошивати, і буде ну дуже класно. Да? От рукав, бачите, в мене написано рукав, і який до нього ще й манжет потрібно, тож тут викройка коротка. Таких відео на каналі є дуже багато, бо просили роз'яснення до, до тих колор-блоків. Ну, це ж все те саме, почти в кожному цьому я показую. Це ж просто світшот. Зшиваєте до кучі і все. Ви зрозуміли. Ну, якщо треба, то, звісно, я ще буду робити, але ж викройка вже є. Бо ми з вами робили спущену лінію плеча. Малюєте лінії, де хочете на ті викройки, але без викройки не вийде. Так само було запитання від цієї ж дівчини, вона каже, це я, це я хотіла худі з підкладкою. І каже, можна якось упрощено. Ну а як упрощено ви можете пошити річ з підкладкою? Дивіться, ми кроїмо річ. Потім ми кроїмо підкладку, ми зшиваємо річ, ми зшиваємо підкладку, до речі, пришиваємо блискавку, потім підкладку пришиваємо, вшиваємо. Це, звісно, що дуже довго. Упрощено не вийде. Якщо ви думаєте, що можна отак от якось волшебно це зробити, ну от якусь річ на підкладочці, то ні. Ви спочатку відкрийте відео на каналі є кофта на молнії, плаття-терапія, так і називається урок. Відкрийте його і зробіть собі кофту на молнії. Молнію, звісно, що треба простирати, тому що вона дасть усадку або, наприклад, поволниться, і тоді річ буде зіпсована. Блискавку ми так само стираємо, як і тканину. Робимо вологотеплову обробку. Руки сухі, навіть не можу в кульок засунути цю викройку, все гнили. Так що, зайчики, нам, нам блискавці теж треба тренуватись. Якщо ви хоч одну річ на блискавці пошиєте, то ви матимете далі уявлення. Готові ли ви будете шити, наприклад, якесь худі з капюшоном на підкладці? Це та сама куртка по факту. Ну, яка різниця, з якої тканини? Шуба це на підкладці, пальто це на підкладці чи кофта на підкладці. Роботи так само. Ви просто берете різні тканини. Стосовно того, що у вас там розтягується, бо худі вирізано з одної тканини, а ви хотіли зробити підкладку з іншої. Беремо, проклеюємо все. От скільки разів я вам кажу за оцю клеєву паутинку. Ну, я ж кажу не просто так. Взяли, приклеїли на краєшок состиковки, склеїли А тоді тільки строчимо, тому що тканини сковзаються, різне розтягнення. Ця тканина, що вверху не тягнеться, а та, що внизу під транспортиром тягнеться, навпаки кладемо. Тобто ми дужче еластичну тканину кладемо зверху, а та, що менше тягнеться, залишається під лапкою транспортира. І так, і так пробуйте. І перед тим, як ви от вирішили якусь тканину використовувати як підкладку, це також лайфхак для новачків, ви візьміть два шматочка десять на десять сантиметрів і без зметування пробуйте під машинкою прошити. І ви побачите, стоїть ли воно того чи не стоїть, тому що новачкам досить таки складно використовувати тканини різних фактур. Ну, це реально складно. А речі на підкладочці, ну, шити не складно. Ви бачили, он, я недавно показувала, як шити кофточку на підкладці. Ми спочатку прошиваємо по контуру це все, щоб воно потім нормально зшивалось, і вже зшиваємо або на оверлоці, або на машинці, яка у вас є. Тому що, ну, не обов'язково шити на оверлоці. На побутовій машині, де є багато еластичних видів строчок, можна шити все, що завгодно. От як тільки почалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, ви пам'ятаєте, що я була в селі, брала з собою свою машинку, ну тому що я ж не могла забрати всю свою техніку з собою, так? Ти береш тільки те, що ти можеш з собою забрати хоч як-небудь. Бо не знали ми, повернемось ми додому чи ні, такі були часи. І на тій машинці, на своїй цій хускварні, прекрасно я шила все і без оверлоку. Дуже красиво. І Світі, скільки я штанів там шила і повшивала, Свята мені приносила такими оберемками. Я ж тоді знімала багато влогів майже щодня, оберемками. Бо Свята не любить штани кльош, вона любить в обтяжку. А там якийсь, ну, може секонд-хенд, може гуманітарка, може якісь родиці привозили, ну купа всього. І вона от просила мене ці штани вшивати. І це все прекрасно я на своїй отій Джадаку Хускварна вшивала. Взагалі, оце хто хоче купити таку машинку, ну і, звісно, дівчата, ви маєте розуміти, що та машинка, яка в мене побутова, вона не дешева. Оце що в мене. Вона зараз коштує, мабуть, ще двадцять п'ять тисяч гривень. Але вона стоїть кожної гривні. Я, як пам'ятаю, в селі, як я на ній шила, от взагалі, якщо ти взагалі остався без нічого, без оверлока, взагалі без нічого, то вона мене дуже крепко тоді виручала. І на ній я шила, і плаття, і Світі вшивала, і рушники підробляла, і штори. Вона шиє все. Я про цю свою машинку зараз хвилю, хвилю показую. Моя машинка оця, вона, до речі, є в магазині «Швейний світ». Хускварна Вікінг Дж Д двадцять. Припала навіть пилюкою. Ой, хазяйка ж ти, Юля! Яка ж ти хазяйка! Яка ж ти хазяйка!
Витирай за своїх зайчиків пилюку, бачите, ось зайчики, що робиться? Оце таке, оце така хазяйка, бачите? При, припадає, це постійно ворс, це навіть не пилюка, а ворс, ну нічого. Добре, що вона в чехлі, оце така машиночка, дуже класно вона шиє, до неї, до речі, в швейному світі, отаку, щоб відразу з великої бабіни шити. Бачите, ззаду стоїть, і я на ці підставки в них теж, до речі, ці, мабуть, що є. І на одну катушку, і на дві. Дуже удобно, щоб не купляти отакі, бо в мене в основному катушки великі, бачите, он як. Така штучка, приспособа. Оце така машинка в мене є. Оце така машинка побутова, зайчики, на ній купа там строчок і петлі вона робить хорошо, і шиє хорошо. Єдине, що я вам хочу сказати, що Хускварна відрізняється від, наприклад, Джаном чи Бразер чи інших машин кріплення лапки. Якщо у вас, наприклад, ви купляли якісь лапки до якихось інших машин, і у вас вони залишились, то вони вже до Хускварни Вікінг не підійдуть, тому що в Хускварни в них там зовсім е, другий вид е, кріплення лапок. А, але шпульки, наприклад, я в Занні брала двадцять п'ять шпульок, то підійшли. Ну, тобто треба вже уточняти. Я докупила до цієї Хускварни Вікінг, мабуть, що тільки одну лапку для пришивання потайної молнії. Все. Більше я нічого не докупляла, там з неї куча лапок іде, куча всього, шпульки тільки докупила і лапки. І на ній шила все. То, в принципі, хто підшукує собі. Я не можу вам порекомендувати те, на чому я не шила, понімаєте? От, наприклад, ми ходимо в магазин, я бачу, машинка хороша, я орієнтуюсь завжди на слух, я вам стільки розказала. На слух. От я чую, не торохтить, плавний хід, машина, знаєте, от як прям хіває тканину, я оце кажу, хіває, от вона прям така, знаєте, як голодна, як тігра, вона все їсть, як лев, от хищник такий. От коли ця машинка, як хищник, класно робить, не торохкотить, не трясеться, все, я її можу рекомендувати. Чисто на слух і візуально. А є таке, що ото щось там зажовує, щось непонятно, то воно вам не нужне. От. Із останніх мені сподобалась Family така в сірому корпусі. Ну, теж в залежності від ціни, розумієте? Я ж не знаю, який у вас бюджет. Я оцю е, хускварну, знову ж таки, оце сьогодні в мене <laughs> про рибу гроші. Цю хускварну я брала для одної єдиної цілі. Одної єдиної цілі. Це робити петлі е, на сорочках, на сукнях літніх. Все. Але виявилось, що, не дай Боже, що, то вона може замінити по факту. Ну, звісно, що вона не замінить вам в точності, там оверлок чи ще щось. Но по факту, якщо вона, не дай Боже, що, то на ній можна шити все. От. От що я хотіла сказати вам, зайчики. Так що, сміло можу рекомендувати. Якщо знайду посилання на цю машинку в швейному світі, то я залишу. Ну, вона там точно є. Оце в нас тут на Драгоманова, в швейний світ. Драгоманова, швейний світ. Тому що в швейних світів, в залежності від того, там на Подолі чи ще десь, сайти різні навіть, уявіть. В них навіть різні сайти. От. Хоча, ну, е- Мережа магазинів одна, а сайти різні. Е, і точно вона там є. І там по акції ще пфаф якийсь був, я не знаю, чи він зараз по акції, мабуть, що ні. А ця машинка, в неї нормальна більш-менш ціна. Ну, як нормальна? Ну, понятно, що це не п'ять тисяч, не сім і навіть не десять. Але, ну, це фірма. Фірма буде ловко шити. Ой, а я сьогодні, зайчики, буду відпочивати. Шити не буду, каву я вже в обіда пила. Зараз не знаю, що я буду ще робити. Отако ляжу, задеру ноги, подивлюсь, може, якісь там відео в Ютубі якихось блогерів, там і дівчат я деяких дивлюся, і хлопців, бо Сергій їх дивиться, таке. Ми частенько дивимося канал, мені дуже подобається молода сім'я, називається канал Саварютики. Я не знаю, дивитесь ви їх чи ні. Дуже чудова сім'я, щира. Мені подобаються, коли люди справжні, в них немає, знаєте, якихось награності чи ще щось. От дуже мені подобається ця молода сім'я, в них двоє діток. І е, Толік і Аня. <laughs> Вони дуже такі класні. Мені вони дуже подобаються. От, ми їх дивимося частенько. Вони майже щодня випускають влоги. Якщо знаєте цей канал, а якщо не знаєте і перейдете і будете дивитися, напишіть, що це рекомендація була від Платтєтерапії. Я думаю, що е, будь-якому блогеру приємно, коли про нього згадує інший блогер. А особливо на початку шляху, тому що в них там підписчиків не дуже багато, підписників. От. То класно, то ми їх дивимося. Я відпочиваю, коли дивлюся справжніх людей. Тому що все, оце, знаєте, коли воно то е, сценарії пишуться, ото щось там таке, о Боже, починає робитися. Ну, знаєте, шоу. Я не люблю шоу. Шоу цього е, вистачало і на телебаченні, і так в житті. Хочеться справжнього. Хай ця людина буде справжня і показує так, як є. От так, як є, пилюка, значить пилюка. Завтра поприбирає, буде чисто. Знаєте, ну це життя. Сьогодні болить в сраці, завтра в боці, це також життя. І от так. Ти змінюєшся, життя змінюється, і хочеться себе оточувати справжніми людьми. Зайчики, багато нам ляпала язиком. На цьому все. Бувайте здорові, бережіть себе, хай у вас все буде добре. Я маю надію, що <clears throat> весна не за горами. Дивіться, он сонечко як. <clears throat> Воно, звісно, що вже сідає, бо зимою короткий день, але світла з кожним днем стає все більше і більше. І от де сонце попадало, там грязюка розквасилась, де не попадало, там ще все таке позамерзало. Люди гуляють, кудись їздять. Сонце, хоча небо таке, здається, як якийсь як дим начебто, так затягнуте, такі як хмари, але сонце пробилось, і це здорово. Тож, друзі, бережіть себе, робіть те, що вам подобається, звісно, що. Як буває таке, знаєте, приходять до мене на канал і Ну, це ж звісно, що це боти, да? <laughs> Я розумію, що це боти. От що ж мені делать, я не понимаю. Ну так не дивися, іди того, іди дивися того, хто понімає. Ну що я можу зробити, знаєте? Я оточую себе тільки тими речами, які мені подобаються, спілкуюсь з тими людьми, які мені подобаються, і дивлюсь тих людей, які мені подобаються, щирих і справжніх. Ну що ж, друзі, на цьому все. Бажаю вам цьомки-бомки, смачненько їжте, відпочивайте. На днях буде розпаковка посилочки з тканинами, тканинки класні, там взяла трішечки еко-шкіри. Пам'ятаєте, оце плаття недавно було е, чорне з карманами з еко-шкіри. І я ще планую потім пошити, ну бо в мене немає вже нічого чорного. Я мало чомусь отак от дивлюся, і я мало купляю чорних тканин. Хоча чорний – це універсальний колір, його можна міксувати з іншими кольорами. І от, можливо, що там чорно-сіре, наприклад, або чорно-ще якесь можна буде зміксувати і зробити. Таке. І чорний – це брехня, він не старить. <laughs> То брехня. Головне, щоб вам пасувало і подобалось. От у вас настрій такий. Чорний теж може бути яскравим, хоча він чорний. Ну що ж, на цьому точно все. Бувайте здорові!